Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про фрукти. А ви знаєте, що таке фрукти? Фрукти – це плоди дерев і кущів. Вони можуть бути солодкими, кислими, соковитими або твердими. Фрукти бувають різних кольорів: червоні, жовті, зелені, оранжеві. Кожен фрукт корисний по-своєму. А чи знаєте ви, чому фрукти важливі для нашого здоров'я? Так, фрукти містять багато вітамінів, які допомагають нашому організму бути сильним і здоровим. Яблука допомагають нам мати міцні зуби та ясна. Банани дають нам енергію для ігор і рухливих занять. Апельсини та лимони мають багато вітаміну С, який допомагає нам не хворіти. Груші – це смачний і корисний перекус, що допомагає травленню. А ягоди, такі як полуниця та чорниця, допомагають очам добре бачити. Давайте запам'ятаємо, що фрукти – це не тільки смачно, але й корисно для нашого здоров'я. До побачення!